Вітаю! З вами Наталія Венгрин і розглянемо ще один метод розв'язування задач на розчини і сплави, який у хімії називають просто метод хреста. Для цього ми прочитаємо умову. Маємо два сплави міді і цинку. Перший сплав містить 9%, а другий 30% цинку. І скільки треба взяти кілограмів першого, скільки кілограмів другого, щоб отримати сплав масою 300 кілограмів, але який містить 23% цинку. Отже, давайте ми з вами поміркуємо. Метод хреста каже, давайте з'єднаємо ми ці відсотки у вигляді навхрест, тобто методом хреста. Далі запишемо в кожному кінці цього хреста, цієї діагональки, різницю відсотків, які записані по діагоналі. Тобто 30 віднімаємо 23, запишемо 7. А в цій діагоналі <clears throat> від 23 віднімемо 9 і отримаємо 14. Ці числа показують, у яких частинках, у якому відношенні треба взяти ці сплави. Тобто ми бачимо 7 до 14 означає, що це те саме, що 1 до 2. Тобто наші 9% і 30% сплави беремо у відношенні 1 до 2. Ну і далі, оскільки ми знаємо загальну масу 300 кг, то ми розуміємо, що першого сплаву треба взяти х кілограмів, а другого 2х, і разом це буде 300 кг. Тоді зрозуміло, що першого сплаву треба взяти 100 кг, а другого 200 кг. Все легко і просто.